Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас п'ятнадцяте серпня, Київська область. Хто дивився моє відео, пам'ятаєте, як я показувала, місяць тому з'явилася, майже місяць тому з'явилася на моїх томатах фітофтора. А, і хочу вам показати, дорогі друзі, як я їх все-таки врятувала. Я вам показую так, як воно все є. От дивіться, листочки начебто чорні, так, але дякувати Богу, воно призупинилося. Ми збираємо врожай, ми їх їмо, ми консервуємо. Давайте все я розповім, як все це я діло їх врятувала. Тому що це все-таки, я вважаю, успіх. Помідорів дуже багато, гарні. І саме головне, що не, не чорніють плоди, не викидаємо, так як в цьому році. Ось в мене дуже багато знайомих, які вже просто повиривали, повикидали все чорне. А, ну, не вдалося врятувати. Тут все-таки потрібно дуже гарно, швидко реагувати. Ось подивіться, які вони стоять зверху зелені. Тобто, я можу сказати, це на сьогодні успіх. Я зразу була запанікувала, думаю, хана їм. Перша обробка як? Я не буду називати профілактично, тому що все-таки в цьому році воно не подіяло. От дивіться, зразу я обробила, я розповідала, квадріс, там пакетик на п'ять літрів води, але після того знову ж таки йшли дощі, я побачила, дуже сильно чорніють і далі кущі. Перед обробкою я обірвала була листочки там, де вони були вражені цією хворобою. Потім зняла всі, які навіть такі мали міняти колір плоди. Але ну що ж, нічого воно не дало. Бачу, що ще гірше стає. Пройшли дощі. Я, опять же ж, пройшла, зняла всі, всі, всі а, помідори, які в мене міняли колір. Потім, що я зробила? Забрала хворе листя і обробила ще раз. Тільки я вже брала, знову ж таки, квадріс у мене був, я брала пакетик на чотири літри води, я трошки е, зменшила. І я вам скажу, не вибирала я, тако буду казати так, як воно є, напевно, днів десять свої помідори. І я допіру замітила результат, тому що тумани, роси, кожного дня ці помідори з них, з них пливе, вони мокрі. І я ж знаю, як воно відбувається. Тут два дні стоять чорне листя, стебло, все, помідори ми вже викидаємо, вириваємо, воно все чорне. А тут я вам хочу показати, подивіться, ось квадріс спрацював, трошки зменшила я на один літр, менше взяла водички. А потім в хід пішли біопрепарати, так як уже в мене тут масово стали дозрівати Мої помідорчики. І як бачите, це все-таки ось воно допомогло. Дивіться, ось тут яке, яке чорне. Я вже не встигаю його все зривати. Помідори висять, ой, величезні. Ось так вони дозрівають. Ой. Ой. Оце біда, що вони дуже сильно тріскають, вологи багато. А, впав вже. Нічого, піде на салат. Ось так. В кого така проблема, як у мене, ось рекомендую. Ага, біопрепарат, який ми брали. Ось які висять. Божечки, які ж вони гарні, великі. Ой. Так, біопрепарат триходермін. Там можна вживати помідори на другий же день. І саме головне, що вони захист чотирнадцять днів. Тобто хороший такий біопрепарат. Рекомендую, мені також порекомендували у коментарях. Всім сердечно дякую за поради. Ось подивіться, скільки їх є. Взагалі який. Ой, дуже-дуже великий. Це таємниця природи чи загадка природи, як там воно називається. А, це Фатіма, ось такі мої улюблені, дуже великі, дуже смачні. Я їх закриваю в баночки, ріжу навпіл. Це мариновані закриваю навпіл, а такі і на чотири частини, як є більші. І вони не розвалюються, не розсипаються. Вони дуже-дуже смачні на закрутки. Ой, які вони пахучі. О, розігналася. Радка, а ти де взялася? Ось такі справи, дорогі друзі. А, хочу ще показати, в цьому році вперше посадила сержант Пепер. Божечко, що це за нещастячко? Так мало помідорів. Не буду я їх більше в себе садити. Такі вони ось невеликі. Взагалі дуже мало. От, оце, оце і все. Не прирівняти їх із Фатімою, а, чи то з київськими ранніми. А ось тут у мене рожевий велетень. Всі гарні, великі, смачнючі помідорчики. Сержант Пепер, ні.
Більше я його садити не буду. Із низькорослих в мене самі такі улюблені це самурай, вони дуже врожайні, гарні, гарна червона кругла сливка. Ну, як бачите, тут в мене червоних мало, покажу вам е, дозрілих, тому що я всі вибираю, стараюся раніше зібрати. Ось такі, ось такі вони дуже, дуже тріскаються. Дівки, ви мені весь перець пооббиваєте. Берта, що там робиш? Із низькорослих в мене ще ось таке знайшла насіння давнє дама рожеві, Ріо Гранте. І є в мене така сливка, назви не знаю. Ось вона мені на смак як хурма. Також воно в мене вже дуже давно, дуже-дуже гарні а, томатики. Перші йдуть величезні і дуже смачні. Ну, напевно, хурма, тому що вони на смак геть такі самі. Ой. Бачите, навіть зелені, які вони всі, всі потріскані. Ще раз кажу за фітофтору. Як бачите, можна, можна її призупинити. Звісно, підуть дощі. І знову ж таки все буде мінятися. Але я вважаю, це і так дуже добре, дивлячись, який важкий рік, як воно, ця хвороба дуже швидко поширюється по нашим рослинкам, навіть дерева, й ті хворіють. О, але все-таки, хоч трохи я його, це все діло спинила і дає мені змогу збирати врожай, робити закруточки на зиму, і соку вже надавили так нормально. І, ну що ж, потрібно рятувати. І ось сьогодні щойно відповіла на коментар за а, народні способи, коли вже навіть псуються плоди, то воно не подіє. Це так, профілактично ми ще можемо щось робити. А коли ось така вже, коли вже так, наскільки сильно воно поширилося навіть на плоди, тут уже потрібно забирати плоди, обривати листя, обробляти о, тим самим біопрепаратом. Але якщо написали ще зелені навіть, то краще спробувати чимось о, Із таких, як от я робила квадріс, чи той ревус топнув, там, звісно, термін очікування вже буде довший, чотирнадцять днів. Дуже хороший препарат Танос, там взагалі двадцять днів термін очікування, тобто не можна вживати двадцять днів. Ну, це потрібно дивитися, у нас цього року дуже пізні врожаї. Тому можна, якщо дозволяє, то можна обробити чимось більш потужнішим, бо народні методи при таких випадках уже ну, нічого не дадуть. Я так вважаю. Ну, ось так, сподіваюся, відповіла на ваше запитання. Всім гарного, мирного дня, бережіть себе, на все добре.